Вчора був на цвинтарі, там, як завжди, тишина. Там поховані батьки мої, згодом, мабуть, буду я. Трохи далі бачу, прапорець майорить. Там, напевно, хтось із воїнів лежить. Вже на дворі друга весна, після того, як почалася війна. А 8 років то було АТО, а тепер вже почалось не знати що. Ті, що раніше називалися брати, на нашу землю зі зброєю прийшли і сказали: нам не нравится парад дивізії ГСС Галичина, і що батько у нас Бандера, і, мовляв, матері нема, і що кожен другий у нас пі***ас, бо парад геїв проводився у нас. А ми парируємо, що усе це є брехня, бо Європа нам демократію дала, і ми радіємо, з Америки танки прибули. Значить, скоро ви всі отримаєте бузди. Яке вам діло, хто у нас батько, а хто пі***ас? Ви бузди отримаєте тут нараз. Вже на цвинтарі, ух, зловіща тишина. До дев'ятої з косою пофіг, хто ти і хто я. А війна скінчиться після перемоги за столом. Ми чарку вип'ємо і назвем все це страшним сном. Прикро лиш, Бог все бачить, святе письмо віщує, Бог все може, та бачу, нас не чує. Війна насправді виправдань немає, земля як рідних усіх нас приймає, а на цвинтарі, як завжди, тиша.